Військове екіпірування, закамуфльовані обличчя та повітря, наелектризоване емоціями, кращі з кращих прикордонників західного регіону готові до старту. Змагання «Кордон Рейс» незвичні та вкрай складні.
У нас одна хвилина до старту. Готуємося, підтримуємо першу команду. Давайте, давайте, давайте!
Західне регіональне управління прикордонної служби разом з найкрутішим винахідником спортивних перешкод Русланом Клименком створили без перебільшення грандіозні перегони. Долати зеленим беретом доведеться аж п'ять кілометрів з двадцятьма п'ятьма завданнями. Але не звичайними, а такими, що окрім м'язів доведеться добряче напружувати ще й мозок.
Це кращі військовослужбовці цих військових частин. В кожній команді приймає участь шестеро хлопців і двоє дівчат. Змагання заключаються в подоланні двадцяти п'яти перешкод.
Є і водні перешкоди, є перешкоди, які розвивають силу хвата, але основна мета всіх перешкод – це поєднати команду і проявити командний дух. Тут шахматна партія, можна так назвати, і вона дуже-дуже буде цікава, я впевнений. Я щойно пробіг всю трасу, проаналізував її, зробив висновки і сюрпризів на них очікує дуже багато.
Основна умова – в кожній команді обов'язково має бути дві жінки. І їхні завдання абсолютно ідентичні тим, які виконують чоловіки. Олені за шістдесят, і зазвичай вона працює на складі в управлінні прикордонної служби. Але сьогодні пані справжня солдатка та готова і на байдарці пливти, і на руках пересуватися.
Ну, мені взагалі було цікаво подивитись дистанцію, а я тут опинилася тепер. Ну, такі, доволі такі є і дуже е, складні. Ну, буду старатись. Я вже приблизно собі план накинула.
Чоловіки такій співпраці радіють, кажуть, що українки не тільки сильні та витривалі, але й справжній стимул до перемоги. Довіра один до одного в командах буквально зашкалює.
Це буде на стимул для нас. А не тільки нас будуть, вони будуть нас стимулювати, надати перемогу і привести перемогу додому. Ми сильні не тільки там, але й в тилу. Слава Україні! І чекаємо нашої перемоги, вона буде за нами. Шостий прикордонний загін.
За суддів в змаганнях прикордонники-ветерани. Про перешкоди вони знають більше за будь-кого. В Маріуполі воїни пройшли через вуличні бої, а потім пережили ще й полон у рашистів. Герої запевняють, що оцінюватимуть команди суворо, але справедливо.
Деякі жінки можуть і перевагу мати в плані фізичної підготовки. Це все, ну, особливі якості кожної людини. Перемагає сильніший. Хто більш підготовлений, той і переможе.
Останні випробування прикордонники виконують вже на межі сил. Зовсім мокрі після переправи через озеро учасники повинні забратися на пластикову хвилю заввишки аж чотири метри. Як це зробити, кожна команда вигадує свій спосіб.
Давай, давай, давай! Давай, давай!
Змучені, але захоплені не на жарт. Прикордонники запевняють, що готові пробігти п'ятикілометровий крос з перешкодами ще раз.
Це як така коротенька дистанція взята з життя. Життя воно набагато довше, і щоб воно було у всіх набагато таким же захоплюючим і щасливим.
Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.